Соловьева спустя 3 года бессмысленной войны начало вдруг тревожить состояние его армии. И тут оказалось, что снабжать своих солдат уже нечем.
Я могу предлагать любые деньги людям, которые пойдут воевать, но где и как их будут обучать? Знаете, говорят, вот давайте там призовем, давайте отзовем. Да. А смысл? Ну, современно, не дай бог что, да? Все встанем как один, делай что?
И ладно, если бы дело было в форме, в еде и воде, но у российских заводов уже банально нет ресурсов произвести патроны и винтовки.
Каждому дадим винтовку, откуда мы ее возьмем? А как их будут производить заводы? А сколько есть металла? А чем они будут стрелять? А где будут пороховые заводы? А какие они? А как они защищены? На любой призыв должен быть четкий математический расчет. А вот вдруг сейчас только придет миллион добровольцев и скажет, мы хотим воевать. А сколько нужно инструкторов, чтобы их подготовить? Полигонов. А сколько времени должна занимать подготовка? А как их готовить? А во что их всех одеть? Обуть? Чем вооружить? Как накормить? А какая пропускная способность? А какая структура этим будем заниматься?
Забавно, что эти вопросы начали интересовать их только тогда, когда наша армия зашла в Курскую область и не дает им значительно продвинуться уже второй год.
Ну не ДОСААФ же. Его нет, реально. Его надо пересобирать заново. А с какого уровня мы должны готовить людей?
А также оказалось, что в России больше не осталось достойных операторов дронов. Но Соловьев нашел причину этого не в том, что их командиры любят отправлять опытных специалистов в мясные штурмы в качестве наказания за видеообращение, а в том, что российских деток не готовят к войне еще со школы. Они не хотят мира, они не хотят хорошей, стабильной жизни. Они хотят, чтобы человек с пеленок готовился к войне и знал, как же управлять ФПВ-дроном.
Ну, вот я говорю там с генералом в больших погонах. Он говорит, вот мне бы сейчас операторов FPV-дронов. А откуда ты их возьмешь? Что у нас в школах начальная военная подготовка дает тактическую медицину, работу с FPV-дронами или там с любыми другими? Нет. Работу с оружием? Нет. Это мое поколение, руки помнят. А молодежь приходит, они вообще об этом ничего не знают. Это же должна быть глубинная системная подготовка. Ведь речь идет не о том, что надо найти абстрактный человек.
Этот человек должен быть подготовлен, он должен пройти систему. По идее, этим и должны заниматься разнообразные организации. Готовить людей, притом разного возраста.
И также Соловьев пожаловался, что, оказывается, не так уж и ждут российскую армию на оккупированных территориях, и там значительное количество жителей, которые помогают нашей армии.
Но вот мы зашли в Селидово, дикое количество, дикое количество гражданских. А сколько из них на самом деле оставлены, и сколько из них будут выполнять задачи, которые для них нарезаны укронацистами? Мы априори должны ко всем относиться как к нашим, понимаю. Но при этом мы же понимаем, что мы не можем рисковать жизнью наших солдат и офицеров. А потом, когда мы возьмем человека, проверим его телефончик, и нам будут рассказывать милые бабушка, что ой, у меня внучок в Польше, ему надо денег пересылать.
Сьогодні ворог вкотре атакував Україну і нашу столицю безпілотниками. Також була велика ймовірність використання крилатих ракет Х-101 та кінжалів, бо ворог уночі піднімав і бомбардувальники Ту-95 8 одиниць, і Міг-31. Ці ворожі бомбардувальники виходили на бойовий курс, на рубіж, з яких вони зазвичай запускають ракети, і наші повітряні сили повідомляли про повітряну тривогу, тому що всі, власне, формальні процедури початку такої ракетної атаки були, але все-таки пусків не було, хоча це насправді означає, що ворог зараз готується до такого масового використання саме накопичених крилатих ракет у тандемі з кінжалами. Таку практику ворог неодноразово використовував раніше. Зараз така пауза триває вже понад місяць. Проте ворог зараз вкрай активно застосовує шахеди і інші дрони. От сьогодні і по Україні було декілька таких тривалих протяжних тривог, починаючи з ночі. І зараз статистика по збиттю шахедів інших дронів ще підбивається. Учора вважалося, була така найбільша атака, де було використано 145 дронів, з яких 65 було збито, а 67 російських дронів було локаційно втрачено. І сьогодні якраз з'явилося відео тих дронів під назвою «Пародія», які не мають бойової частини, але дійсно якраз створюють навантаження на нашу систему протиповітряної оборони. Зараз ми бачимо цей дрон, який фактично не має бойової частини, він летить доти, доки є паливо, доки працює двигун, а потім падає, і, власне, тоді наші повітряні сили повідомляють про те, що ці дрони були локаційно втрачені, тому що в корпусі оцього дрону є така Куля, яка там зроблена на 3D-принтері, яка, власне, частково покрита певною фольгою, вона відбиває сигнал від РЛС і створює на наших моніторах сигнал, який, ну, складно відрізнити від шахеда, і це примушує наших повітряних сил або мобільні групи здійснювати контроль і над такими дронами. Це, власне, ну, навантаження на нашу систему протиповітряної оборони. І треба шукати рішення. От сьогодні була якраз ставка Верховного Головнокомандувача, де Володимир Зеленський за підсумком сказав про те, що ухвалено рішення там збільшити кількість мобільних вогневих груп, які полюють за шахедами або за такими дронами, також порушити питання покращення їхнього оснащення. І таких, до речі, мобільних груп у нас достатньо багато. От буквально нещодавно було повідомлення посольства Сполучених Штатів про те, що вони забезпечили оснащення 800 мобільних груп, вогневих груп в Національній гвардії і в Державній прикордонній службі. І оці 800 груп вже збили там понад 200 дронів, а такі групи також працюють і в складі там Збройних сил. Так що кількість таких груп є значною, але розуміємо, що зараз треба шукати ефективні варіанти. Це не лише мобільні групи. Ми знаємо про те, що найближчим часом наші військові будуть використовувати, перевіряти ці пропозиції від Естонії, де пропонуються нові малі ракети там з дальністю до 2 кілометрів. Також ухвалені угоди з Таліс Бельгія щодо використання їхніх ракет для оснащення мобільних груп, аби, ну, мінімізувати навантаження на комплекси протиповітряної оборони, які дорогі і не можуть використовуватись проти шахедів. А далі ми будемо говорити про фронт, що там відбувається. Найскладніше – це якраз Курахівський і Покровський напрямок. На згаданій вже сьогодні ставці Верховного Головнокомандувача також було сказано про те, що ухвалено рішення про суттєве посилення оцих найскладніших напрямків. Як я розумію, йдеться про скерування на ці напрямки резервів. Насамперед, звісно, ми говоримо про Курахове.